Ну що, колеги, всім мої вітання. Сьогодні хочу розкрити трошки тему своєї мобільної зерносушки. Е, Вже третій рік я працюю мобільною сушкою Agrex, це італійська сушарка. Брали ми її беушною і е, обійшлась вона нам на той момент в тридцять дві тисячі доларів. Ми її трішки вдосконалили, додали ще сім кубів. Таким чином вона у нас із двадцяти п'яти стала тридцятидвохкубовою. Як можна бути ефективним, коли вам кажуть, е, продайте своє зерно, бо сьогодні воно найдешевше? Ну як можна бути ефективним? Як? Просто відповідь на це питання просте. Треба вкладати гроші, інвестувати в інфраструктуру, щоб було зберігання і щоб було сушіння. Бо там деякі аграрії, інколи чую по Ютубу, що кажуть, та навіщо та сушка, це якісь там не-, неадекватні затрати, та навіщо там склади, воно не треба, краще вирощувати сою, кормити свиней і буде все добре, продавати там, е, ну, в общем, продавати сою, бо вона суха. Я вам скажу так, з-, е, сіяли ми сою, були в нас гарні роки, були урожаї сої, а були такі роки, що ми на сої ні чорта не заробляли від слова зовсім. І більшість таких років було у нас не, ну, неефективними. Більшість років ми не заробляли на сої. Год вродило, все хорошо, вроді би є і марж-, маржа, і прибутки, все добре. А два года не роде. І як виходить? Два года без доходів, а один год з доходами. Так, ну, це неправильно. Треба диверсифікувати культури. Частково соняшник, частково кукурудза, частково соя, пшениця, сівозміна і так далі, і так далі. На одній сої ситим повністю не будеш. На одній сої, е, на одній сої ефективний бізнес-план на п'ять років не построїш. Це вже провірений факт, тому що я сою сіяв більше п'яти років підряд. У мене було і сорок, і п'ятдесят, і сто гектарів сої. І коли вона вродила по тону двісті, тону триста, вибачте мене, то яка тут економіка? Жара улупила, соя не вродила. Все, соя посохла, покрутилася, бобики маленькі. Ну куди воно годиться? Кукурудза дала по шість, по сім тонн. Кукурудза вискочила, соняшник дав по три тони, соняшник витік ситуацію. І таким чином ну, я веду до того, що треба розкладати яйця в різні кошики, а не тільки одна соя і все. І ти на сої король кожний год і десять год підряд. Ні, такого не буде. Це вже пройдений етап і це вже досвід. І я вам скажу, дванадцять років займаюся сільським господарством, то я знаю, про що говорю. Знаю, не завжди соя вистрелювала, не завжди. Було таке, що люди хранили сою, бо була дешева у жнива, а весною продали ще дешевше. Ну був же ж такий рік, хто пам'ятає, якщо не, не, не підводить пам'ять, чи в дев'ятнадцятому році, чи щось таке, чи в двадцятому, от іменно от був, був такий період, що люди втратили кошти на зберіганні сої, навіть на такому. Так що, друзі, не соєю єдиною треба заполоняти якась поля, треба по всьому робити адекватний розклад, щоб була одна, друга, третя культура, і тоді можна на якійсь, ну, в загальному плані, в загальному масштабі вирівнювати ситуацію по економіці. Тоді буде порядок.
З приводу своєї сушки, так як я почав тему е, сушіння, значить, мобільна зерносушка — це така універсальна штука, яка може працювати без світла від трактора М Т З або від Ю М З, від ВОМа. Може працювати на декількох видах палива, може працювати навіть на пілеті, якщо поставити пілетний котел, це буде економічно ефективно, дешево і буде, ну, доволі-доволі цікаво, тому що економіка буде на порядок цікавіша, чим сушити, наприклад, соляркою або якимось альтернативним паливом. З приводу палива, конкретно наша сушарка може працювати на декількох видах. Перше, це соляра, друге – це газолін, третє – це суміш нафтопродуктів, четверте – це біодизель і п'яте – це навіть газ. Якщо трошки там підшаманить по самому пальнику, ми можемо підключити балон і сушити чисто газом. Це типу буде дешевше, чим е, на солярці. Ну так як з газом трохи є певні питання по документах, це треба там пройти якусь бюрократію, доказати е, чиновникам, що ти не дурак, що ти маєш право при-, привезти там балон, взяти кучу документів, сертифікатів, дозволів, техніку безпеки. В общем, це канітель. Я більше буду займатися бюрократією, чим реальною роботою. Нам це не підходить. Нам треба, вчора змолотили, сьогодні почали вже сушити. Або навіть вчора. Оце отак. А не займатися отой всією, ну, вибачте на слові, отим усім тяганням, перетягуванням паперів, а робота реально не йтиме. Якщо чисто на цьому зациклиться, то діла не буде. Кажу, як є. Може, в когось легше, може хтось там має телефон якогось там високого дядька, подзвонив, альо, дайте мені балон, газ, квас і так далі, тому подобне, я буду собі легально працювати. Ну, в нас такого дядька немає. На що ми розраховуємо, це свої руки і свій розум. Нікого нам не треба, ніяких дядьків, ніяких помощників, що там будуть нам щось рішати. Абсолютно це не наша історія. Працюємо на своїх умовах, на своїх, на своєму ресурсі. Значить, з приводу пального. На сьогоднішній день ми вибрали альтернативне паливо, суміш нафтопродуктів, які, в принципі, непогано горять. Це продукт, який схожий на мазут. Зараз я вам його покажу у відео, як воно горить, який він має вигляд. І я вам скажу по ціні, це виходить дешевше, ніж солярка, дешевше, ніж газолін. Той газолін, який там десь, ну, хто знає, той знає, де його беруть. Я, чесно кажучи, з газоліном уже справи не маю, тому, в принципі, й мати не хочу. Він економічно для мене вже не такий вигідний, не такий цікавий, як суміш нафтопродуктів, які, в принципі, калорійніші, ніж газолін. Значить, <clears throat> з приводу пілети. Мобільну сушку можна перевести на пілетний котел. Все дешево і все дуже красиво. Але красиво це все лише на словах. По факту поставити пілетний котел, так як цією інформацією я вже трошки цікавився, можу розповісти. Коштує, ну от так, самий примітивний від півмільйона, самий примітивний, опять же ж, якість, питання якості. І самий нормальний це десь до двох мільйонів гривень.
Тобто той котел буде коштувати дорожче, ніж коштує сама мобільна зерносушка. Треба продати кукурудзу по троячки, дуже багато продати, щоб купити пілетний котел за два мільйона. Ну, не куплю я ні за рік, ні за два той пілетний котел при таких цінах на зерно. Тому ми вибрали альтернативне паливо, яке ми могли максимально дешево знайти на ринку, яке, в принципі, не дуже, не дуже уступає солярки. Так, оце ось така суміш палива. Можна сказати, що це просто отработка. Отработка. Ну, на вид воно і є отработка. Але вона ріденька, дивіться. Оце такою джуржею ми сьогодні сушимо. Опа! Горить чітко. Красота. Диму майже немає. Мені кажеться, солярка більше диму дає, чим оця, оця джурджа. І я вам скажу, по калорійності, по тому, по розходу на сушарці вона, ну, майже не відрізняється від, від соляри. Майже не відрізняється. Трошки більше його йде, але дивіться, сушка нагрілася швиденько, набагато швидше, ніж газ, від газоліна. І ціна питання навіть дешевша від того самого газоліна. Тим паче газолін він дуже легко займистий, він трошки небезпечний, то ми вже більше не працюємо з цим паливом, не хочемо його ні шукати, ні купляти, нічого з ним мати спільного. Та ж сама ситуація і з піролізним пальним. Піроліз теж некоторі люди беруть, палять, ну щось мені він трохи довіри не внушає, так як він має дуже такий ядючий запах, то боюся, що зерно може, може трошки його напитувати. Ну це таке, це діло індивідуальне, в кого виходить, той хай працює. А ми працюємо поки що на оцій джурджі мазуті. Подобається, подобається дуже. Якщо солярка вісімсот двадцять вісімсот тридцять, то цього вісімсот сімнадцять, це так близенько до солярки. Якщо порівнювати газолін сімсот сорок сімсот п'ятдесят, то в принципі, ну, вісімсот сімнадцять відповідно ж є різниця. Отак випаровується волога із соняшника. Коли тринадцять процентів у нас води в цьому соняшнику. Уявляєте, яка вона сира? І через який час би вона в нас почала горіти? Я думаю, десь днів дванадцять, може недільки дві максимум. Горіла б та сімочка, як йолки-палки. А так, дивіться, яка йде волога. Оце все воно випаровується, це все коштує. Коли соняшник загорається, димок має жовтуватий колір. І оцей момент не можна упускати. Треба дуже бути пильним, обходити сушку багато разів, особливо коли вже соняшник підходить до певної температури, горілка нагрівається до шістдесяти плюс, То дуже-дуже важливо. Пропустити не можна, бо пропускаємо, починає дим'яка валить дуже швидко, соняшник максимально швидко загорається і, ну, дуже небезпечно, дуже небезпечно. І відповідно ж відповідальність несемо за чужий соняшник із свого кармана. От тому вам проста математика, я беру триста гривень тонновідсоток, скажімо так, знять два-три відсотка, це буде десь від шестисот до дев'ятисот гривень вартості. Робота та ж сама, що по кукурудзі практично, трошки тільки менший об'єм по соняшнику, але все рівно, все рівно відповідальність доволі висока, більша, ніж за кукурудзу. Оце таке. Тому моє бачення полягає в такому. Хто має інші, інші розцінки, інші цифри, хто готовий за п'ятдесят гривень сушити чи за сто, пишіть в коментарях обоснований, обосновану відповідь, чому ви готові працювати за такі кошти. Ну, звичайно, не беремо в порівняння там великі елеватори проточного типу на пілеті, коли все красиво, коли все дешево, майже безплатно, і коли у вас своя пілета, коли у вас свій там елеватор за сто-п'ятсот мільйонів доларів. Це не беремо до уваги. Беремо до уваги просто такий варіант, як у нас. Мобільна сушка, невеличка для маленького фермера, яка працює на дизелі. Пишіть, коментуйте, цікаво почути вашу думку. Я завжди читаю кожен коментар і дуже дякую вам за ваші відгуки. Що? Прикольна теорія. Якщо соняшник сам по собі зігріється і його просто проганять е, холодним воздухом, ще буде він висихати так, як треба? Так, тринадцять і два. Ну от. Сухий, <laughs> почти. Тобто нам треба зняти як мінімум п'ять відсотків. Мінімум. Тобто, в принципі, ми їх знімаємо. Ну, півтори тисячі гривень коштує сушка одної тони. По пальному ми затратимо, ну, літрів сто п'ятдесят, а може й до двохсот на один цикл з такою вологою. двісті літрів пального коштуватиме нам не менше семи тисяч. Плюс е, трактор півтори тисячі, це вже вісім з половиною тисяч. Плюс зарплата двох людей, це ще тисяча, це дев'ять з половиною. Плюс підгортання соняшника, загрузка у сушарку, гривень чотириста ще затратна частина на завантаження. десять тисяч гривень виходить мені просто просушить по собівартості, не враховуючи амортизацію техніки.
одинадцять тонн соняшника. Тобто ціна питання для мене буде десь дев'ятсот гривень тонна. Приблизно. Ну, де більше, де менше. Якщо дуже холодно на дворі, палива йде більше, значить буде на сто гривень дорожче. Якщо йде менше, значить менше. Чим менше я потрачу палива, тим більше в мене буде е, рентабельності. А якщо погода холодна або на дворі дуже сиро, у мене рентабельність зменшується, відповідно, пропорційно. Таким чином, навіть якщо ми беремо, там, грубо говоря, тисячу чотириста — тисячу п'ятсот гривень за цикл, е, за, за тонну сушіння отакого мокрого соняшника з тринадцять і два вологою, то в принципі там чистий прибуток гривнів чотириста на тоні приблизно виходить. Це якщо ще врахувати амортизацію. Якісь тут великі космічні заробітки, я не скажу, що вони є. У нас в пріоритеті сушить своє зерно. Не надавати послуги, а іменно своє, тому що затратна частина достатньо висока. А коли вона висока, то відповідно заробітки там, ну, такі, копійчані. Зараз десь щось з ладу, не дай Бог, виходить, чи кардан, чи там десь щось проверне, не дай Боже, чи там щось на якісь ремні порвуться. Один ремінь півтори тисячі коштує, а тут їх до десятка. І уявіть собі, п'ятнадцять тисяч весь комплект. Я вже мовчу про кількість е, подшипників, про кількість хрестовин. Коротше кажучи, воно того не варте. Надавати послуги навіть за триста гривень тонна процент по соняшнику – це дуже відносна сума і дуже відносна рентабельність. Інша справа по кукурудзі. Кукурудзи влазить більше, тридцять два куба сушарка. Ще в цьому році її не сушили, будемо тільки переходити на кукурудзу. Там уже будемо рахувати іншу математику. Якби вона працювала на пілеті, собівартість сушіння тонопроцента у крутих фермерів, собівартість десять гривень, так, так як вони мені називали. Не знаю, чи це правда, чи ні, я в їхній карман не заглядав, цикл не знаю, як в них там відбувається, але мені казали таку суму і озвучували таку, такий факт. десять гривень мені стоїть, каже, тонопроцент. Бере він сто гривнів, тобто дев'яносто гривень він заробляє чистої маржі на сушці одного тонопроцента. По факту там взагалі воно, мабуть, і більше виходить. Ну, це таке, кожен має свій хліб, кожен затрачається по-своєму і кожен має свою логіку і правду. У нас воно виходить отак. Поки що ми працюємо на таких параметрах. Е- по-другому у нас не виходить. Так що, друзі, якось так. В кого є інше якесь бачення, пишіть, коментуйте, цікаво було б почути вашу думку.